тридцять перше березня. Вітаю, друзі! В Києві чоловік побив жінку. Жінку, яка слухала російську музику. Судячи з відео, подивіться, скандал стався в зоні відпочинку, де смажать шашлики. На кадрах чоловік е, дістає жінку, дівчину, хапає її за волосся, штовхає і матюкається. Там сиділа е, компанія подруг, які намагались відштовхнути цього кривдника. Також на кадрах є ще один хлопець та дівчина, які кажуть, що зараз викличуть поліцію через російську музику. Вони, зважаючи на все, прийшли разом з тим, хто е, займався рукоприкладством по відношенню до жінки. Жінка, яка їх супроводжувала, заявила, що дівчата, які слухали російську мову, образили військового. Ну, дивіться, поліція Києва підтвердила, що е, в бійці е, через російську музику брав участь, кажуть, ветеран. При цьому відомство не згадало, що конфлікт стався через прослуховування російських пісень. Хоча дані претензії від військового звучать на відео, що публікувались, от ви їх бачите. Також поліція не коментує, що колишній військовий бив одну з дівчат і загалом наїхав на компанію цих жіночок. У прес-релізі відомства йдеться лише, що між ветераном та компанією відпочиваючих громадян виник конфлікт, під час якого чоловікові завдали тілесних ушкоджень. Не він жінку за волосся тягав, а чоловікові завдали тілесних ушкоджень. Ну, а далі, а далі саме цікаве, що цим чоловіком, нібито ветераном, який побив жінку, ну, влаштував бійку з жінками через російську музику в Києві, виявився не просто військовий, або взагалі не військовий, а співробітник Т Ц К.
Його вирахували. Це Білошовець Олександр, який рахується санітарним інструктором в Київському міському Т Ц К. От розумієте, в Київському міському Т Ц К санітарним інструктором. Прийшов, побив жінок, які слухали російську музику. Вони просто слухали російську музику. Вони ще могли розмовляти на російській мові. Е, мене от цікавить, а перевіряли цього ТЦКуна на алкогольне сп'яніння, раз туди виїжджала поліція, раз туди оперативно-слідча група виїжджала. А за розпалювання ворожнечі вони не хочуть його притягнути до відповідальності? Ні. Насправді, насправді, отакі тицикуни роблять набагато гірше для держави, ніж ці жіночки, які слухали російську музику. Ну, по-перше, бити жінок в будь-якому випадку неприйнятно для чоловіка, якщо він чоловік. По-друге, розпалювати ворожнечу не можна, це шкодить нації і державі. От е, на фронті є маса людей, які розмовляють російською. Ну то що, їм не воювати е, чи що? Ну і нарешті, я твердо переконаний, що має, має бути введено мораторій на дискусії і публічні, і прийняття е, рішень з питань, які розділяють українців. Питання мови, питання віри конфесійної приналежності і питання історії, героїки, історичної пам'яті. Мовою мають займатися філологи, а не тицикуни отакі. Е, вірою святі отці, а історії професійні фахові історики. Інакше отакі от тицикуни розвалять країну. Я думаю, що ця людина має бути притягнута до кримінальної відповідальності за рукоприкладство відносно жінок, це раз. А друге, ну, хай піде повоює. Хай покаже, не в Т Ц К сидіти і на жінок нападати, а на фронт. Слабо, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.